Гробів треба було дуже багато. Дуже. І ці гроби всі їхали на Ростов. Разговаривай на русском, разговаривай на русском. Ну, коли при обміні вже були на території України, то сльози заповнювали очі. Да, 20 місяців я чекав на зефір в шоколаді.
Пацієнт готов. Так? А цей ящик можна я трохи запхну туди?
Можна.
А він не запихається. Все добре?
Угу.
Все?
Ну, зранку сніданок, потім в кого які назначені процедури. Уколи, капельниці, фізичні процедури. В полоні медичної допомоги як такової не надається, можна сказати, зовсім. Таблетки – це ібупрофен і аналгін. Все, що можуть дати. І зеленка помазати яку-небудь ранку. Більш нічого там немає. Я інспектор першої категорії відділу прикордонної служби Сартана першого прикордонного загону, майстер-сержант Ткаченко Анатолій Анатолійович. Проходив службу з 19-го року і до початку вторгнення і оборони Маріуполя в першому прикордонному загоні. Мені 44 роки. Це життя я в прикордонній службі. В 98-му році пішов на строкову службу, потім підписав контракт і проходив службу на різних ділянках по всій території України. Ну, ми з дружиною, дружина теж прикордонниця, от, написали рапорта і перевелися в Донецький прикордонний загін. Нас оприділили на відділ прикордонної служби Сартана. 20 числа, коли російські війська ввійшли в Донецьк і Луганськ, у нас вже подали тривогу. От, всі були в бойовому спорядженні і чекали на любий розвиток подій. От. Заступив я на зміну 23 числа. Це була зміна вогневого прикриття. І у 2 часа 29 хвилин, у 24 числа це вже виходить. От. Наше КПВВ і прилеглу територію накрили гради.
Потім пішов обстріл Павлополя, Талаківки, Гнутового, всіх прилеглих населених пунктів <clears throat> по будівлям, по місцям дислокацій можливих Збройних сил. І потім уже у десь о 13-й годині, 13 або 14-й, вже пішов наступ танків через лінію розмежування. Ну, оскільки у нас був різниця по озброєнню, тяжкого у нас як такого не було. От, за рішенням начальника підрозділу ми були змушені відступити в Маріуполь для передислокації і виконання подальших завдань. Як казав мій покойний батько, від судьби не уйдеш. Так що, що сталося, те мало статися. Мені теща все писала в телефоні, коли ще був зв'язок в Маріуполі. Бери машину, бери сім'ю, типу виїжджай. Бо були такі військовослужбовці, які всю зброю начальнику віддав, і у мене сім'я, я і проскакували блокпости, хоча вже були блокпости росіян. Виїжджали, так сказати. Пишу, що я з Маріуполя не вийду. Тому що стати дезертиром, ну, це позорно. Я так просто не міг. Ну, в Маріуполі ми були із 28 лютого, коли нас почали робити зведені групи. Ну, спочатку я був в протитанковій групі. От. Потім вся ситуація помінялася, і мене в зведену групу <clears throat> оприділили на прикриття від наступу ворога на вулицю Греческу. Це було 23 числа, 23 березня. Спочатку був масований градовий обстріл зі сторони моря з корабля, потім мінометний, потім пішла піхота. Піхоту відбивали і стався вибух, в результаті чого я отримав поранення в руку і осколком ударило по бронежилету. Мені надали медичну допомогу, але в зв'язку з плотністю вогню евакуація була неможлива.
Тому ще деякий час патрони були в розсипі в пачках. Тому я магазини брав між ніг і набивав одним пальцем хлопцям, щоб для відбиття. От. А вночі вже тоді, коли група розвідки пройшла територію, з якої могла проїхати машина евакуації для вивезення трьохсотих, двохсотих. От. І 24 березня мене пораненого і ще декілька військовослужбовців доставили на Азовсталь. Жахи були в тому, що авіація рівняла будинки. От чому жахи. Там на вулиці Металургів і Шевченка був супермаркет. Було пряме попадання дві авіабомби, коли погибло в районі сотні мирних мешканців, які прийшли по гуманітарну допомогу. І так само драмтеатр. Ми спостерігали, коли вони кинули туди дві бомби, а потім вони по телебаченню розказують, що якоби українці заклали вибухівку і знищили це. Ну, тобто те, що бачиш своїми очима, і те, що вони розказують, це зовсім різні речі.
Вам на Азовсталі змогли надати відповідну допомогу?
Ну, у мене було поранення, вже лікар прийняв рішення про ампутацію, потім, тому що не було можливості врятувати руку. Ну, медикаменти були, ну, складнувато вже. Дуже було дуже багато поранених. І згідно списків, я 18 числа вечором ми вийшли, був догляд речей і особистих речей і речей у сумці. <clears throat> Потім нас посадили в автобуси і відвезли на Ілліновку. Там барачна система, тобто камер немає, не було. Довге приміщення, бетонний пол. Ну, 3 дні ми, правда, на своїх сумках сиділи, тому що на бетоні спати не будеш, а потім вже по команді принесли матраси.
Як вас там годували?
Ну, на Ілліновці харчування було погане.
Сніданок, допустим, міг бути у 8 ранку, обід часів у 5-6 вечора, а вечеря могла бути у 2 часа ночі. Тому що кількість людей, там тільки ці коробки водились тільки в столову. Туди-сюди, тому що кількість, зона взагалі предназначена людей на 800, а нас там було в районі 3000. Ну і порції були манюсінькі. Тобто люди від недоїдання втрачали свідомість. І дуже, дуже худли. Харчування не, столова просто не справлялася з такою кількістю людей. Ну і потім начальник зони оголосив, що з цим зв'язком люди будуть етапуватися для покращення умов. І так я 15 червня потрапив в Луганську область, виправна колонія 38. Ну там умови нормальні. Там ніяких фізичних знущань немає. Кормили нормально, приймання душу. Ну, тільки і того, що ти одітий у чорну форму зековську. І перелік утром, в обід і ввечері. Тричі. А так, таких ніяких претензій, так сказати, з їх сторони не було. На час перебування, це я був з 15 червня, 23-го, 22-го і по 2 січня 24-го.
Чим ви там займались? Можливо, когось на якісь роботи з хлопців відправляли?
Ну, на роботи там добровільно, можна сказати, залучали. Хто дуже заядлий курій, то міг трошки більше отримати цигарок. І ходили робити гроби. Тому що на кожну зону ставився ліміт. Допустимо, в тиждень зона має виготовлених 100 гробів. Тому привозились ящики з-під градів, ці ящики розбирались, і з цього матеріалу клепались ці гроби. І приїжджали грузові Урали, і, я ж так розумію, для своїх двохсотих, а гробів треба було дуже багато. Дуже. І ці гроби всі їхали на Ростов.
Ну, при шикуванні кожен раз зразу був гімн Луганської Народної Республіки, коли ми ще тільки приїхали, під виконанням Кобзона. От. А потім, вже коли вони перейшли на стандарти їхні, так називаємо, Російської Федерації, стали вони Федеральна служба исполнения наказания, ФСІН. От. То звучав їхній гімн Російської Федерації. Я з барака не виходив зовсім ніяк нікуди. Раз тільки в суботу на баню сходить, помитися, і все.
А були там люди, яким потрібна була допомога, їм надавали її медичну?
Ну, були і паралізовані були з великим тиском. Їх вивозили в Луганськ на, типу, як обстеження, а потім вертали назад. І зараз 2 або 3 паралізованих на 38-й колонії лежить, яких не міняли. Було два померли. Один від інсульту, а один від запалення легень. Ну, температура, все. Ну, не надали йому ніякої суттєвої допомоги, і він помер. На момент виходу у мене вже тут все зажило. Тобто медичної допомоги мені вже не треба. Я просто числився по списку як 300-й. Коли ми сиділи, це 22-й рік, а в 23-му підвозили ще 2 чи 3 партії, які на Луганському напрямку потрапляли в полон. От. На Бахмутському напрямку теж привезли цих полонених, і один каже, дали Шторм Шедоу ракету. Проходить 2 дня, я стою, курю і чую свист, як вроді би самоліт летить. От. А вертухай якийсь, ну так вишка стояла, дивлюся, бичок кидає, і різко, там парапет такий, і він різко падає. І надо мною так метрів, ну, висота здання, не знаю, метрів 15. От. Ну, коротше, метрів 20 над землею ракета з крилишками тако, фу, і пішла. Я ж кажу, пацани, ракета пішла. Тут вечором ці вертухаї кажуть, десь по якоїсь воїнській часті в Луганську ударили. Тобто ми вже знали, що Шторм Шедоу працюють, так сказати, Україна завдає точкових ударів. Ну, так виборочно, от, так отримували, так сказати, якусь інформацію.
Ну, чесно кажучи, що я думав, що я ще 24-й год проведу ще там. Як такової надії, що мене обміняють, дуже не плекав. Ну, так само і решта хлопців. Надія то є. Рано чи пізно. Ну, ми так вважали, що навіть якщо 10 тисяч людей, українських військовослужбовців, і хоча б раз у місяць 200 чоловік тільки мінять, то це в рік виходить 1200. То скільки часу треба, хто вийде зразу, а хто вийде і через декілька років, якщо прямо так балакати. Так що, ну, надія є. Надія є, і всі чекають, всі чекають. Ну, от з Донецького прикордонного загону, там, де я сидів, ще чоловік 25-30 прикордонників сидить. Нацгвардії теж чоловік 30-40 сидить. Маріупольська тероборона, їх взагалі ніхто за них ніхто не балакає. Тобто з обміну вони взагалі не йдуть на обмін. От мені вчора мама одного із, з ким я був, вона в Польщі, телефонує, каже, у нас їхня спілка, Маріупольська тероборона. Каже, куди не звертаються і відповіді ніякої. Хоча люди, маріупольці, брали зброю і захищали, так сказати, своє місто. От. Ну і плюс хотілося б, щоб ще наше керівництво, так сказати, або хто там займається обмінами, щоб звертали увагу на те, що трьохсотих багато, ну, на обмін треба витягнути. І плюс людей, яким за 50. От. Ну, зараз на момент мого виїзду в бараці було 100, 140 чоловік. І от із 230 чоловік, що нас обміняли, українських, от, із зони був тільки я один. А так решту везли із Мордовії, і з різних СІЗО і виправних колоній, які знаходяться на території Російської Федерації. Хто приїхав з Мордовії, то там взагалі там тихий ужас. У мене знайомий, якого було 100 кілограм, у ньому зараз 48. Ну і знущання. Знущання, ну, от іменно в Росії, зі слів, знущання просто страшне.
Ну, там було декілька перевантажень, бо мене зразу, ну, очі постійно зав'язані. От. Зразу завантажили по звуку, бо це був УАЗик, але посадили в якусь, ну, коробку желізну таку, що ти не можеш пошевелитися. Їхали годин 3, потім перевантажили вантажну машину, по звуку вроді як КАМАЗ. І ще по дорозі було ще 2 чи 3 зупинки, що, мабуть, із других зон теж людей підсаджували. От. Це вже ми потім узнали, що ми в Таганрогі. Заїхали по звуку, машина здавала, як вроді в бетонний якийсь гараж, іменно бетонний. Нас, як собак, усіх скидали на пол, положили лицем на землю. Ну і потім годин-дві крепко фізично, це по їхньому прийомка. Це у нас сезон в місті Таганрогі. Там звірі, звірі взагалі звірі. Що 300-й, що не 300-й. У мене були побиті руки, ноги. А утром потім підйом, і камери відкриваються, по одному бігом на вихід. І ти біжиш, і кожен тебе палкою по спині лупить. Нас посадили в самоліт. Летіли теж, ну, по орієнтуванню не знаю скільки, 2-3 години. Із самоліта в такому положенні, що взагалі нічого не бачив, при тому, що ще скотчем очі зав'язані. Посадили в автобуси, всі були нагнуті, ну, щоб ти в вікно взагалі не дивився. Ну, а куди приїхали, прозвучала команда «Охрана на вихід», і один пробіг з ножем, і стяжками, в кого руки були позв'язувані, порозрізав стяжки і дали команду зняти шапки. Ну, коли при обміні вже були на території України, то сльози заповнювали очі, плакали всі.
Вважалося, що вони зниклі безвісті, і дуже важливо зберігати надію.
Ми зразу, коли сиділи ще в автобусі, і зайшов представник української сторони і каже: хлопці, добрий вечір, як ваші справи? То всі були зразу так на емоціях. Ну, в полоні там тільки російською. Там, якщо ти будеш говорити українською мовою, то ти зразу получиш палкою по хребту.
Там тільки разговаривай на русском, разговаривай на русском. Там за українську навіть немає і без варіантів. Ну, з дружиною були тільки емоції. Слів там не можна було ніяк. Ви сказати, так, той. Ну, а перше, що мені хотілося, це зефір в шоколаді. Я дуже люблю зефір в шоколаді. От. І коли мені він попався, то я дуже його, <laughs> я кажу, трошки з'їв. Да, 20 місяців я чекав на зефір в шоколаді. При обміні дружина мене зустріла, бо нас через Суми везли. Нас там переодягали, кормили, а дружина служить в Сумах.
Ладно, я наберу. Все. Та не плачте.
От. Вона приїхала, ми побачились 5 хвилин. Ну і плюс по відеозв'язку кожен день і з дітьми спілкуємося.
Скільки у вас дітей?
Троє. Дві дівчинки і хлопчик. Школярі. Ну, якраз у сина було день народження. І коли спросили в школі, який твій найкращий подарунок, він сказав, що папа вернувся. Ну, по-перше, протез, привикнути до протезу. Ну, а по-друге, в мене в Маріуполі самоліт бомбою машину знищив. От. Новеньку, 2 роки тільки машині було. Тому хочу машину. Куплю обов'язково машину і, ну, не знаю, можливо, кудись на відпочинок, може, в Іспанію, якщо вийде. Закордонний паспорт ось тільки зробив. Ну, а взагалі оформлю пенсію, а далі вийде, вернусь назад на службу, якщо по інвалідності буде можливість така. А ні, так тоді вже буду десь себе в гражданській сфері шукати. Ну, поки ще ніяких думок, де я буду, що я буду, як я буду. Поки ще я не знаю.
Ви кажете, за Іспанію ви колись літали в Іспанію?
Ні, я за кордоном не був ніде. Ніде зовсім.
Вони вважають, що вони господствуюча раса. Ми повинні бути у них тільки як підлеглості. Україна сама по собі, по їм мнению, не може существувати взагалі ніяк. Ну, мені було огидно з такими людьми спілкуватися. А спілкування – це який смисл, про що і навіщо. Так що ніякого спілкування там не було взагалі.